Ну що, народ, опять соя. Задовбала вже та соя, да? Куди не зайди. Соя та соя, соя по сої. І 5 год соя по сої. І ми не виключення. Опять соя і опять їдемо молотить. Думаю, зніму для разнообразия. Хай буде. Все ж таки огородики треба запечатліть. І плюс комбайн кучерявий. І без нього ж нікуди, без такого комбайна. Огороди це є, так скажем, болячка в плані комбайнів. Зараз будемо молотити тут огородик, ще один городик. Тут ось ми після пшениці повиорювали. Хорошо, що то і виорали його. Груда не груда, зато площі зроблені. А то як далі вести ґрунтообробку, хто зна. Опадів нема, пшениці ніхто не посіяв ще. Як ніхто? Є, що посіяли, і холдинг навіть посіяв, але скажіть, я скажу. Опадів немає, сумніваюся, що вона клюнеться. Дядь Льоня своїм драконом стоїть, каже, ну десь через часок там, каже, підтягуйтеся. Ми поки пообідали, поки яйця почухали, дядь Льоня тут вже все змолотив. Питання тільки в іншому. Чи він на КамАЗа висипе, йо-моє, це ще буде хохма. Це ось бачите, які зарослі, йо-моє, КамАЗом не проїдеш. Ну нічого, тут ми доведемо до порядку, то у нас там огородик, і отут ще огородик додається, то ми отут в нас буде порядок, як він тільки що попередньо проїжджав. Це все ми налаштуємо, все зробимо. Йо-моє, він на КамАЗа не висипе. Пошла вода гаряча, де впритик майже, йо-моє. Я думав, не висипе. Не встиг показати і сою, що в нас тут, яке воно було. Зараз подивимося в кузові. Тут, виходить, була озима пшениця на даній ділянці пайовика. Потім пайовик каже, забери його, бо вона, ну, стояла непутьова. Що ж ти на цих огородах? Це возьміна пшениця, соя. Соя йому не потрібна, бо в нього господарство, коровки. Соответственно, пшениця. Пшениця по пшениці, і в ітогі пшениця не вийшла, каже, забери. І ми в свинячий голос задіскували ту пшеницю, маса ж стояла, ти його зараз не задіскуєш. Посіяли СЗшкою, таке воно рідке печальне сходило, а потім, йо-майо, блін, розгілкувалася, така стояла, дай дорогу, ну не встиг показати. Поїдемо на інші покажу. І отут нам ще огородик додається.
І все. Все. <laughs> Тут я не знаю, чи 20, чи 30 соток, чи скільки, я тут не готов сказати. Надо його це все діло поміряти. Визвемо геодезіста, заб'ємо тички і туди дорозробляємо. А ну, пошли, глянемо, що там на кузові. <laughs> Жменька. Давайте. Жменька. Манюня жменька. І хрень зна, скільки тут. 100 кілограм, 200 чи 500. Ну, все, що є, те наше, правильно? Так, Коля там десь в процесі дискує, може поїдемо, покажу соняшник. Ну, а ми зараз переїдемо ще на одну ділянку з огородиком, де соя більш-менш зійшла. Ось дядь Льоня драконом <laughs> пече. Ну як ти оце без такого комбайника, да? Старенький, але свою роботу робить. І оце, бо тут посіять би було б кукурузу, тут би кукуруза по 10 тонн без добрив родила б. Але є же ж двоногі люди, які після комбайна не підуть собирати, правильно? А в стоячу полізуть, то я думаю, тут половина як залишиться, і то буде добре. Тому, соответственно, на городиках ти багато на городиках не посієш. Не посієш ці ж кукурузу. Так, ну тут, в общем, все понятно, як ясен день, да? Жменька є. Їдемо по другу жменьку. Далі продовжимо. Це ось теж наша ділянка. Ну, ще подекуди зелене листя попадається, то хай ще стоїть, доходить. На огородах ми десикацію не робили, там ми більше ото тільки дві ділянки, де десикацію зробили. То хай доходить, вона якраз ось з дядь Льоніною дійде. Дядь Льоня собі буде убирати і нам змолоти. Це в нього тут, походу, така сама посіяна. Ну, наша в тому году він брав. І посіяв ось якраз межан. І тоді в нього така сама, ну, бачите, зелене листя, то пізніше змолотиться. Переїжджаємо на ту ділянку, де більш-менш така, вроді би, сухіша. І ще один огородик на сьогодні, не знаю, зараз піду отуди, там у нас ще один є. З тої сторони зеленюще, з цієї сторони таке, дивишся, ну, вроді би, що стигле, готове. Зараз глянемо, приймемо рішення, може половину цю, там, де сухіше, теж змолотимо, але все одно ж все рядом. І це сойка, ну, наша так називаємо, да? В кавичках піонер. Сіяла СЗшка, і оце, ось, бачите, це такі галявини нерівномірне, воно оце плюх, плюх, плюх. І немає такого, що от рядок іде як рядок.
Ось взагалі щось непонятне. Це таке, як вроді би через рядок сіяло. Ну, бачите, потенціал є. Де рідкіше. Ось навіть дві гілочки кинула. Тобто, в принципі, непогано. Зерно крупненьке. Ну, в порівнянні з іншими, якби щоб хватило вологи, тут би взагалі як квасоля була. Ще й дощ накрапає, моросить щось. Оце зеленець той. Чого зеленець? Стоїть стигла, зеленець. <laughs> Ну, скоріше всього, та йома не розкусиш. Фу. Що, напевно, спеклася від цієї довбаної жари. І таке воно ріденьке, бачите, це зешка. Точний висів, я точний висів. Рядок як взяв, то рядок той весь. І йо-моє, а тут таке щось. Таке щось. Гля. І там, де рідкіше, звісно, всі бур'яни. Ну та нічого. Рік на рік. Що ж ти на цьому городі тут? Нічого, крім сої і пшениці, не посієш. А що ж ти тут будеш сіяти? І сівалки немає навісної, щоб можна було посіяти ту саму ж кукурузу, ну опять же, половини її не буде. А взагалі цей рік дуже багато чого показав, розказав, скажімо так. Роботу над помилками прийдеться багатенько робити. Як це не крути, оця засуха, оці строки посіву, все треба робити вчасно. Це пшениця, сроки якраз бери да сій. Так, якби ж посіяв, як в минулому році і дощ пішов, хорошо. А так, толку, що вона лежатиме. Ну, вроді я розумію, що в складу вона лежатиме, що там, в землі, але ж процес комбайна. Нивка, старушка, пече. І срез я тебе дам, блін, флексам не уступа. Але ж немає доща, да? По ріпакам теж прольот. Де на наступний рік, мабуть, ціна на ріпак буде просто неймовірна, якщо доживемо, тому що ті, хто посіяли, всходів не отримали. Ті, хто не посіяли, то його не посіяли. Таке воно все відносно. Таке десь поодиноке, он зелена якась чи домішка, чи щось. Зараз он дядь Льоня хай обходить. Бачите, навіть і в нас ось тріщини є. Палець залазить. Та що це, блін? Таке суша, стільки доща не було. Зараз дядь Льоня туди, і я піду на той огородик, подивлюся, що там. Може, де сухіше забрати його.
Приймемо рішення. Не знаю, чи їхати, ну, не знаю, в общем, подивимося. В цьому відео чи вставлю, чи не вставлю дисковку. Коля поїхав дискувати, тому що відійшла ділянка після соняшника, один пай. Її треба зробити. Бамперів у нас на трактора немає. Є корзина на погрузчик Галтер. Ми ото її нацепляємо, опустив і соняшники ложа на повал. Він то задіскує, не знаю, може добриво якесь розкидаємо, тому що соняшник виснажив землю, там це однозначно крепко. То треба буде, може, щось сипнути. Думали, як сроки, посіємо там пшеницю, ну яка пшениця, ну не знаю. Якщо і будемо сіяти, то скоріше всього, що яро. Тому що сроки йдуть. Вроді би вони то є до 10-15 жовтня, але ж як глянеш на місяць погоди, а нема. Якісь там дві каплі малює, так як оце, ось капнуло, круте-круте і немає. Ну, якщо випаде дощ, то прямому посіємо, якщо не випаде дощ, то ніхто вже сіяти не буде. То може там буде кукуруза, не знаю. Подивимося, що на тій ділянці буде. Може соя. То вже потім приймемо рішення. Коля зараз палку ту зиб'є, а я потім кроносом, мабуть, ще залечу, оброблю, щоб не орати, скоріше всього. Зробимо таку ґрунтообробку по мінімалочці. Так, ну погнали туди на огородик, подивимося, що там. Зніму коротенький уривочок, покажу роботу по бетону, по соняшнику, як працюємо. В принципі, а що ще треба? Було таке, стало таке. Нормально. Як-небудь перебило палку, це вже лучше, чим отаке. Ну, а бетоняка, звісно. Сухо, сухо, сухо. І твердо, це ж тут і перегрузчики їздили, ця ділянка тільки відійшла. І комбайни ось товклися, сліди такі понатоптували, що я тебе дам. Ну, це, в общем, мене влаштовує. Ну, а далі не знаю, що тут буде. Пшениця, соняшник. Ой, соняшник точно ні. Пшениця, кукуруза, соя, не знаю. І що за добриво, і чи взагалі воно тут буде, Бог я знає. Може щось і розкидаємо, звісно. Отаке раз зарядив би площу і знаю, що там на скільки сроків є. Якраз сюди все летить, треба відходити в цю сторону. І оце в нас корзина служить таким бампером.
Пилюки майже нема. Так, нормально. Пойдет. Ні, не годиться. Здаліка воно одне, а зблизька зовсім інше. Зовсім інше. Є ще зелень, тут ось по краю взагалі. І теж ж таке воно якесь, да? Та ні, зелений острючок. Один зелений, один сухий. Це при оприскуванні витопталося. А ще це сирувате. Якщо, наприклад, ця, то чуть прям що суха. Хай ще, мабуть, постоє. Хай ще постоє. Так що то такі моменти, нюанси в цьому році. Дивився ну, тіллера, де на полях. Блін, оце путають дробітько і дроб'язка. Наверно, в дробітька на полях. В качані взагалі нема. І люди не падають у відчай. Фу. Тут вологи немає, як пшениці. Пшеницю сіять. <laughs> І вже, блін, паніка. Кожному своє. Диви, які ось висять, йомаю. І це вже, мабуть, птички виклювали, да? Та, блін. Йомаю, так воно пусте. Друга пуста, третя ось пуста. Ось четверта. А тут є. Хоч семечки опробуй. Ось і дракон є, бачите? І он другий. Проскакують поодинокі. Ё-моё. Надо хоч семечки поїсти в цьому году. Прям з поля. О, тут нормально. А вже дядь Льоня зараз доб'є. Тоді ще включимося. Так, ну що, така кучка вийшла з городика. Більша, чим з того, але є стрючок.
Комбайн, якому 20, які 25, я не знаю, скільки йому років, та більше, мабуть, 30. Ух, де в небо і пішов. Молоте, я б навіть сказав би чистіше, чим Нью Холланд. Серік, оце дивишся відео, треба вам щось налаштовувати. Воно, виходить, господарство, в якому комбайн той New Holland, що ви бачили, вони не вирощують сою. І чуть-чуть є момент по налаштуванням комбайна. От не в курсі вони там що, куди, до чого, як. А кейс там вирощують сою, соответственно, там після кейса чистіше. Ну і дядь Льоня мастер теж по вирощуванні сої. В нього, наверное, і соняшника в цьому году нема, все соя. Теж налаштував і каже, що тут результат кращий, тут вона соя була ж в тому году. І він убирав, йому сподобалася соя, він же взяв собі на розвід. А це, каже, ще кращий результат, чим в тому році. Ну, що маємо, те маємо, я ж кажу. Кучка до кучки і буде, як? Жменька до жменьки і буде кучка. Так оце і тут. А щось ось насипали. І без огородів вже ж ніяк, тому що люди віддають, щоб не заростали бур'янами. І приходиться як-небудь сіять, що-небудь собирати. Так, народ, на цьому, мабуть, завершуємо наше збирання огородиків. Там ще стоїть. Це нас залишилось два огорода, правильно? Правильно. Це ще зеленкуваті, хай доходять. То такі, народ, справи. Так що все. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.